Два неочевидних факта про випадіння волосся. Всім відомий факт, що волосся випадає під час стресу, та я не знала, що воно випадає не одразу, а тільки через три місяці. Тобто, якщо почало лізти волосся, згадайте, що у вас було три місяці тому. І потім на місці випавшої волосинки може утворитися кератинова пробка, яка закриває вихід, і нова волосинка не може через неї пробитися. І що я роблю? Я для себе зробила відкриття ось такий шампунь «Чайне дерево». Я його брала для масної шкіри голови, та потім через декілька місяців користування побачила, що і волосся почало краще рости, з'явилося багато-багато коротеньких нових волосинок, тобто воно пробудило волосяні фолікули, про які я навіть і не думала. А від своїх клієнтів я вже отримала дуже багато відгуків ще про цей шампунь «Часник». У мене є постійні клієнти-прихильники, які його дуже люблять і постійно беруть. І дійсно є реальні результати, коли волосся перестає випадати і потім починає краще рости, з'являються нові волосинки. І саме головне, немає запаха часнику. Тому що, ну, я не раз уже чула різні рецепти, що треба мастити голову цибулею, часником. Ніхто не, не ризикує цього робити, бо потім є запах цього часника і цибулі. А тут така сама дія, тільки е, немає дискомфорту і немає цього неприємного запаха. І ще я час від часу додаю собі скрабування і масаж голови під час миття. І тепер я узнала, що це дуже корисно, бо воно відкриває якраз оці закупорені проби. Як завжди, я залишаю посилання на цей шампунь, на чайне дерево в описі, де можна детально про них почитати.